Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми з вами закінчили другий тиждень Великого посту. І ця неділя, вона підсумовує цей наш період, коли людина шукає в собі сили, коли шукає розуміння, усвідомлення того, якими нам бути перед Богом, те, до чого Бог нас закликає, і відповідати тому заклику Божому, бути християнином, справжнім християнином в ділах, в думках, у словах своїх. Щоб це християнство, воно не було номінальне, але щоб ми, ідучи за Христом, ми були Його учнями. Ми були не тільки тими, хто знають слова, які Христос говорить, але ті, хто ці слова пропускає через себе, хто залишає в собі смисл того, що Бог до нас говорить, і намагається жити відповідно. Сьогоднішнє Євангеліє, яке в другий тиждень Великого посту читається, нам розказує про чотирьох товаришів, які свого паралізованого друга несли до Христа. І коли вони підійшли додому, то вони не могли увійти, тому що дім був так сповнений людей, що не можна було пробратися туди до Христа. Кожен хотів почути, і ніхто не хотів би своє місце другим уступати, щоб ті могли пройти. А чотири чоловіка і плюс та постіль, лежанка, на якій і несли розслабленого, їм не давала можливості пройти. То вони що роблять? Вони розуміють, що всі хочуть бути. Вони не мають озлоблення на тих людей, котрі там всередині. Вони не сваряться і не кажуть, у нас важливий випадок. Будь ласка, ти виходь, щоб ми зайшли. Вони, маючи віру, ця віра, коли в людини є віра, людина не озлоблюється на іншого, вона не стає ворогувати проти іншого, навіть якщо той інший зараз не зовсім зручний йому. Людина покладається на Бога, і Бог дає ті рішення, які мають результат. І ті рішення, які для інших здаються дивними. Вони виходять на дах будинку, розбирають покрівлю і опускають на ношах туди свого розслабленого, свого товариша. Здавалося б, неймовірна річ, як можна? Людина, котра вірує в Бога, як каже апостол Павло, усе можливо віруючим. Бог дає людині і силу. Здавалося б, ситуації, яку не можна вирішити, ну не можна вирішити. Сиди до вечора і чекайте, можливо, вийшовши, можливо, вдасться нам якось там. І ситуації, з якими ми стикаємося в житті, ну, здавалося б, ситуації, які не можна вирішити, нема хорошого виходу. Є. З Богом завжди є вихід. І опустивши туди цього хворого, Христос звертається сам до нього. Євангелист пише, Ісус, бачивши віру їхню, звертається до того юнака. Каже, прощаються тобі твої гріхи. Бери свою постіль і йди додому. Тут коротко дуже, але дуже великий сенс євангелист Матфей вкладає сюди. Ми можемо тут говорити про молитву один за одного, бо паралізований цей хлопець, він не міг молитися. Але бачивши віру їхню, то друзів, які так сподівалися, чекали помочі для свого товариша в біді. От їхнє старання, їхню віру Господь бачить, і їхньою вірою Він дає прощення цьому чоловіку. Він йому не каже, просто стань і ходи, але прощаються тобі твої гріхи. Отже, гріх, він може бути причиною певних страждань. Це не завжди є так. І ми маємо мудро підходити до... Найперше ми себе бачимо і в собі вишуковуємо якісь гріхи, коли щось не так. Я, напевно, згрішив, і це мені, напевно, покарання. Я би не хотів, щоб ми так думали про себе. Тому що нема людини без гріха. Нема людини без гріха. І, відповідно, якщо нема людини без гріха, то ми всі мали зараз Мучитися неправильно. Людина, котра не шукає Бога, людина, яка не приходить до Бога, вона своїм життям грішить. Вона своїм життям або своєю волею вона Бога відсторонює від себе. І відсторонюючи Бога, ми відсторонюємо від себе усе те, чим Бог допомагає нам. І тоді приходить всяка біда, коли людина відрікається від Бога, відходить від Бога. Тому тут будьте уважні всі. Але маючи в собі недоліки, ми можемо їх не те, що можемо, ми маємо неймовірну, невообразиму можливість очиститись від усього. Прийшовши до Бога, відкрившись Богу і каючись перед Ним. Боже, я не розумів, я не знав, що я роблю. Прости мені, бо зараз я розумію, що ніякого іншого лікування, ніякого іншого вирішення або виходу із того, що я робив, немає. І якщо ти мені не допоможеш зараз, я пропадаю. Це є та можливість, яку ми недооцінюємо, ми дуже недооцінюємо. Але у міру свого розуміння ми йдемо до Бога і як вміємо, молимося, як вміємо, каємося, просимо Бога прощення. І це є добре. І це є добре. Але я хотів би зараз про інше. Побачивши віру їхню, Христос звертається і уздоровлює цього юнака. Як можна побачити віру? Як можна побачити милосердя, любов, доброту? Ми можемо побачити їх по тому, як ми поводимося, як ми діємо, як ми говоримо. І віра цих людей, вона заключається в тому, що вони йдуть, вони, зустрічаючи випробування на дорозі до своєї цілі, вони не розвертаються, вони йдуть. Людина, котра має віру, вона діє всупереч навіть обставинам і виходить переможцем, Людина, котра має милосердя один до одного, вона не пройде, коли комусь потрібна допомога. Діла, наші діла, і ми самі можемо по собі себе оцінювати і співставляти. Але оцінювати не для того, щоб впадати у смуток, не для того, тоді це нам не корисно і не потрібно, а для того, щоб ми могли, співставивши себе, бачити, якими ми є, а якими нам треба бути, і рухатись до того, якими хоче бачити нас Бог. Тоді наша віра, вона є живою. Тоді ми недаремно молимося. Як Христос говорив до фарисеїв, каже, ви приходите, ви виконуєте всі заповіді, ви, каже, як гроби, котрі зверху вони помальовані, вони прикрашені квітками, там розфарбовані гарно, вони гарні, а всередині пустота і тління. Звертаючись до них, він так говорив. Тобто нема сенсу у всіх ваших тих діях, які ви так досконало, докладно дотримуєтесь, там миєте руки, віддаєте там навіть із травички десь частину того, що ви повинні віддати. Ви не маєте нічого ось тут. А навіть в Старому Завіті це розуміли, бо псалмопівець Давид, він говорить у своїх псалмах і показує, що Богу потрібно від людини. Каже: сину, віддай мені своє серце, тобто твої бажання, щоб вони співпадали із тими, до чого Бог закликає. Щоб те серце воно було повне любові, доброти, світла. І ми, приходячи до Бога, ми просвічуємося цією благодаттю Божою. Ну, я хочу, щоб ви, будучи в церкві, будучи в цьому божественному літургійному процесі, аби ви надихалися, аби ви укріплювалися у вірі, аби ви утверджувалися в Божій присутності у вашому житті. І з радістю вступали в новий день і дякували Богу за цей день, і за себе, і за тих, хто є поруч із нами, щоб ми раділи, живучи, не дивлячись на все. Тому що якщо з Богом проходимо, Ми перемагаємо з Богом. Божої помочі всім вам у цей спасительний час посту. Хай буде на користь всім вам, щоб, наближаючись до великого Дня Воскресіння Господнього, ми в повній радості могли зустріти великий, великий день Пасхи.